Ніж у серце вперше боляче, та жити можна, поки є для кого. Ніж у серце вдруге ще більш пече. Мабуть, у мені забагато людського. Озиратись назад – погана прикмета, щоб не залишитись в минулому. У мене відтоді особлива дієта. Я вірю лиш Богу єдиному. Забула би усе, та пам'ять не мине, простила би йому, та немає покою. Мій коханий підло зрадив мене з моєю кращою подругою.